Дорогі друзі, перед вами е, невеличкий спортзал, в якому проходить відкритий чемпіонат місцевого осередку «Колос» Полтавського району. Е, як ви бачите, це е, досить цікавий вид спорту, тому що е, він е, універсальний і дуже доступний. Заняття таким видом спорту не потребують якихось великих капіталовкладень чи якихось великих е, е, об'ємів е, чи якоїсь великої підготовки. Для цього всього-навсього потрібно тільки, е, тільки хороші дротики і хороша мішень, які, які можна купити або замовити. І, е, як би кажучи, будь, будь-у якому місці можна вдома його вішати і е, тренуватися. Тому е, ми щиро віримо, що в найближчий час е, цей рекреаційний вид спорту отримає належну оцінку і підтримку у нашій, нашій області. Е, сподіваємося, що не тільки в області, а й всій Україні е, цей вид спорту буде е, процвітати, що називається, тому що ми знаємо, як давно він виник, що ще, як по легенді кажуть, що це англійські лучники для того, щоб не втратити свою форму і не втратити своєї сили і влучності, вони робили спеціально такі змагання, коли погодні умови не дозволяли цього робити на дворі, стрільби з лука. Ну, сподіваюся, що для багатьох із нас цей вид спорту стане путівкою в життя, який хоч і буде проходити, коли хоч і в основному він відбувається в закритих приміщеннях, але дозволить багатьом людям з інвалідністю вирватися із чотирьох стін. Сподіваємося на краще у прекрасному виді спорту дартс.